Всіх вітаю, ми знаходимося на СТО компанії AMERICAN AVTO. Сьогодні ми передамо цей автомобіль, це Tesla Model Y двадцять третього модельного року. У нас буде окреме відео саме по цій Теслі, де я повністю детально про неї розкажу, а також покажу всі витрати, які були. Перед тим, як я почну випуск, обов'язково підпишіться та підтримайте нас лайком. В цьому відео буде багато цікавих автомобілів, я вже вам раніше їх показував, а зараз покажу їх в процесі ремонту. І перший автомобіль, з якого я почну, це Lincoln ем ка зет. Я вже його показував, автомобіль вже на завершальній стадії по ремонту. Тут, нагадаю, були пошкодження по передній частині, ми вже поставили фару, а також передній бампер. Нічого критичного по удару не було. Це один з найдоступніших седанів, який можна купити по хорошій ціні в США. Такий автомобіль можна купити в США з мінімальними пошкодженнями в бюджет до восьми тисяч доларів. Є також гібридні версії Lincoln ем ка зет, але вони дещо дорожчі на півтори-дві тисячі доларів. І наступний автомобіль, який я вам покажу, це Jeep Compass. Latitude Plus комплектація шістнадцятого року автомобіль. Ми взяли з мінімальними пошкодженнями. З цими пошкодженнями можна сертифіка-, сертифікувати та поставити на облік автомобіль, як ми вже і зробили. Тут залишилось замінити розхідники, але щоб не чекати, поки вони приїдуть, ми вже поставили автомобіль на облік. Jeep Compass дуже популярний кросовер, а також відомий своєю практичністю. Такий автомобіль можна купувати в бюджет дев'ять-десять тисяч доларів вже під ключ. Також я вам хочу показати, якщо вас цікавить бюджетний седан, це один з таких Audi ей чотири. Автомобіль тринадцятого року, преміум плюс комплектація. Для нас було задачею купити з мінімальними пошкодженнями. Як ви можете бачити, вони так і є. Цей автомобіль ми купили за дві тисячі шістсот доларів на аукціоні Insurance, і клієнту він обійдеться до десяти тисяч доларів вже з ремонтом. Зараз по особливо вигідним цінам можна купити електромобілі, особливо марки Tesla. Це вже восьме Tesla на нашому СТО, яку ми купили нашому клієнту. Якщо вас цікавить теж електромобіль по надзвичайно вигідній ціні, обов'язково до нас звертайтесь, посилання на наші месенджери є під відео. Я вам показував компас шістнадцятого року, також можна дуже вигідно купити зараз компаси вісімнадцятих-двадцятих років. Перед вами Jeep Compass двадцятого року, я вже вам його раніше показував, були пошкодження по правій стороні, їх вже майже повністю відновили, і такий автомобіль можна купити в тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Наступний автомобіль у нас буде марки Tesla, це Tesla Model S. Вона мала основні пошкодження по передній правій стороні, тут же поміняли бампер, також знайшли фару праву передню, врятували капот, хоч це алюміній, але нам вдалося все врятувати. Залишилося у нас тільки праве крило, також була замінена стійка. Цей автомобіль ми купили за шість тисяч сімсот доларів в США. Під ключ без урахування ремонту клієнту вона обійшлась в десять п'ятсот. Вже з ремонтом та хімчисткою плануємо, плануємо бюджет буде до тринадцяти тисяч доларів.
Далі я вам покажу одразу два автомобіля. Це буде пікап Ford еф сто п'ятдесят. Він також на завершальній стадії по ремонту. Ми очікуємо ручки до дверей і вже потім будемо передавати нашому клієнту після постановки на облік. І ще один автомобіль – це Ford Escape сімнадцятого року в максимальній комплектації Titanium. Я вже також його раніше показував. Тут були пошкодження по передній частині, ми вже покрасили, залишилось тільки його зібрати. Так цей автомобіль виглядає спереду. Один з найпопулярніших пікапів, які замовляють Ford еф сто п'ятдесят. Тут залишились буквально малярні роботи і можна передавати цей автомобіль. Зараз ми знаходимося в ремонтному боксі нашої компанії. Я вам покажу одразу два автомобіля. Перший – це Jeep Compass максимальній комплектації Trailhawk, автомобіль вісімнадцятого року. Такі машини можна розглядати в бюджет чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. Зараз він вже пройшов дефектовку і по ньому проводяться ремонтні роботи. Ще один автомобіль – це бі ем ве ікс п'ять, дуже популярний кросовер, автомобіль дванадцятого року. Ми його купили, тут пошкодження по ходовій частині, і зараз він в процесі ремонту. На цьому я буду завершувати це відео. Як завжди, з вас підписка, лайки, а з нас нові цікаві відео, огляди по автомобілям. Зараз максимальна швидка доставка США. Хто бажає отримати безкоштовну підбірку по автомобілям, обов'язково звертайтесь, ми працюємо всі дні. А я вам бажаю мирного неба.